Свіжий е, шматок інтерв'ю е, в мене є з Макаревичем, за який його рознесли просто в хлам.
Я не хочу, чтобы какая-нибудь ракета, собранная на мои деньги, упала на Москву и убила моего сына.
Поняв?
Ну так, так.
Це про допомогу З С У.
Ну, зрозуміло.
Вони допомагають біженцям, вони допомагають е, там Україні внутрішньо переміщеним особам, але З С У ні. Типу, армія, зброя, там все, що з цим пов'язано, ні. Тому що ось воно, ось ось цей е, імперіалізм, про який ми говоримо. Типу, вони не хочуть, вони хочуть, щоб пере, пере, припинилася війна, але вони не хочуть, щоб з їхньою країною щось сталося, з їхнім майном.
Угу.
От він каже: "Я не хочу, щоб е, якась ракета прилетіла на голову моєму сину. А ми теж не хочемо, щоб ваші ракети літали на голову нашим дітям".
Дивись, мені абсолютно.